Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина і знову канал Сільське подвір'я. Сьогодні, як ви бачите, я вдома. Дочекалася все ж таки свого вихідного. Будемо щось робити сьогодні, а роботи не початий край, навіть не знаю, з чого починати. Чоловік пішов на заробітки, бо коли я на, на роботі, то, то він вдома. А коли я вдома, значить йому підвернулося, підвернувся заробіток. Значить, він пішов на роботу. Жулька мене пильнує. <laughs> Побігла, побігла з ним, подивилася, що там холодно на полі, і прибігла. І прибігла. Ой, а що ми будемо робити? Ціла купа сьогодні роботи. Першим ділом сьогодні зробила, роблю пральний день. <clears throat> Бо вже хто зі мною давно, то знає, що у нас немає в хаті води, у нас бачок і, відповідно, машинку треба пильнувати, коли вона воду викачує, і щоб залити другої там на декілька раз прополокати одяг. Ну, поки машинка пере, то я поки що поставила варити на газ бульйон. Чоловік накричав зранку, що пали, пали в хаті. О, як бачите, я вже підпалила, не знаю, видно, не видно. Того, що газу треба, газ дорогий, не дешеве задоволення, газу треба різати свині. Так що приступаємо до роботи. Ранкову поранку у курей чоловік зробив, але ми маємо таку мармазелю, що нам кудись перелітає і ось уже робить порядки. І так уздовж, і так уздовж вона вже все посувала листячко, котре нам вітер надув ось з цих дерев. Ми маємо вічну таку проблему з цими деревами, бо у нас завжди купа, купа листя нападує. І це все треба згортати. Це все я згортала кожного року і закидаємо під свині. Ну, побачу, що я сьогодні встигну зробити, бо воно сухе.
А дерева ці, хто зі мною давно, повторюся, то знає, що у нас дуже височезна за цими деревами скала. <clears throat> Наша хата поставлена так, що тут було все, все скала тут була. <clears throat> Ось такі, такі виступи. І ці дерева спиняють нам усі каміння, які згори летять. А згори летять такі плитки і каміння такі нехилі, нормальні такі. Так, купа ще роботи, купа того всього ще порядки зробити, до зими підготуватися, бо все, отак все лежить від осені. Я навіть не соромлюся, бо того, що він сам на дві руки не може все устигнути. Якщо він робить у городі, то він не робить вдома. Ну, якось так. Буду зараз загонити ту курку. Вже бачу, чоловік ось там, ось там заклав ще вище сітку, підняв, але вона все рівно десь перелітає. Мусимо її сьогодні вечором, напевно, зловити і відрізати її кусочок пір'ячка одного крила. Колись моя бабка казала, що курям різати тільки одно крило, бо вони з одним крилом не перелітають, а з двома вони так як пароплан. Піки, пі, пікірують на, на одно місце. Так що такі справи. Щось потрошки курочки починають нестися. Вже чоловік вчора втішився, вже ще одне яйце прибуло. Ну, може, зараз їм якоїсь зеленини кину, бо маю одну роботу. Зараз покажу, яку роботу маю. Чоловік мені вчора, неділя не неділя, перед вечором привіз ще одну роботу. Правда, котики? Ну, лиши, Жуля! Жуля! Ану, ну що є? Що? Ти кота не виділа? То наш кіт. Дивіться. Знаєте, що це таке? Кормові буряки. Цього року такі кормові буряки, що чоловік взагалі в захваті від цих буряків. Дивіться, які. Що це, буряк? Чи це? Це просто карикатура. Бо у нас такі були буряки колись, колись, що вони, коли їх микав, то вони доставали до коліна, такі високі були. Як скільці колись бабка з дідиком казали. То я маю оце все діло зробити, буряки окремо, бураченка окремо. Ну і бураченки зараз курам, свиням І най жируть. А бураки окремо десь чоловік казав, що десь в одному місці скидати і годувати свині, бо нема чого його тримати, бо каже, що гниє, що багато дуже на полі полишалося, що зогнило. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Так що беруся я до роботи. Але зараз ще, <clears throat> зараз ще свиням треба дати муки, бо що, що вони будуть? Сама бураченка їх тримати не буде. Так що пішла я по муку, поки машинка пере, поки машинка пере, ага. Так, чоловік уже дрібні бараболі згодував. Супер. Бо того року у нас тут так бараболі стояли, і так і зогнили багато, і так ми викидали. Так він згодував, та й добре, що згодував, бо будемо свині всі підряд вирізувати, чи великі, чи малі, без різниці. Все будемо вирізувати, нічого не будемо залишати. Бо свині вже у нас звелися, хоча ми кожного року купляли кавалера до своїх дівчат, до своїх льошок. Нічого, нічого з того не вийшло. Зараз покажу, але спочатку візьму, візьму меленого. Тут чоловік намолов. Візьму муки, бо треба щось їм їсти дати, бо то зараз будуть такі крики в стайні, що то буде страшне. Добре, зараз наберу, далі покажу. Так, що вам розказати тут? Тут не знаю. Тут купа павутини. Купа павутини, він нічого, бідний, не вспіває. Ну, дійсно нічого не вспіває. Дивіться, яка павутина. Я не соромлюся цього, бо це стайня. Тут свині, тут солома, тут з цього меленого порохи і, відповідно, павутина. Не знаю, може візьму на якийсь патик і це все діло пооббираю, але побачу. Спочатку даю їсти, бо крики, зойки, от така справа. От така малишня. Їм уже <laughs> пішов третій місяць, а вони, можна сказати, ну, трохи підросли, але дуже мало підросли. Тут ці свинки так само такі непогані, ці гарно підростають. Гарно, але чоловік казав, що все буде до лаби вирізувати, хоч велике, хоч середнє, хоч мале. Все буде, казав, що буде все, все вирізувати. А якщо ми захочемо, то собі купимо. Ну, Є в планах навесні починати курячий, куря, куряче утримання. Ну, побачимо, як воно з того всього буде. Даю їсти. Отак виглядає ранкова поранка. Пепа трохи мерзиться, бо вона вже зажиріла. Пепу будемо прибирати в першу чергу, бо то діла не буде. Потім підуть ось ці середнячки. Ці середнячки десь так, ну я знаю, по п'ятдесят, може сімдесят кілограм. Не дуже аж такі великі, але нічого, нам буде. А потім підуть ось ці робітники. Робітники працюють. Отаке у нас ранкова поранка. Добре. Зараз візьму якогось, може знайду якогось дерева з листям ще або що. Трохи пообмітаю цю павутину, бо це така павутина, у нас тут нема другої стелі. І павутина від свиней, дай Боже здоров'я. Ну, нічого, зараз щось придумаю. Ще трохи на тачці тут якісь гарбузи, не знаю, звідки ці гарбузи він позбирав. <clears throat> Певно, від того, від е, кормового буряка. Певно, десь залізли, або кукурудзи, не знаю. Коротше, тачки мені зараз треба, але йду для початку взуюся, бо в тапочках холодно, взую якісь зараз черевики. І по ходу діла буду вам показувати, що буду робити. Отак, обрізала декілька бураків. <clears throat> І вже кури дурниці мене страдають. Що треба перелетіти, що треба десь щось попорпати. А щоб попорпати, треба перелетіти. Вже мають роботу. А я теж йду до роботи. Ось так зроблена у нас пральна машинка. Бачок, машинка і, ну, на даний момент поки що так. Мушу чекати, поки воду вона злиє, викачає. Тоді зараз зупиняється, вже викачає. І моїм завданням буде слухати. О, чуєте? Просить водички. От тут чоловік мені таке приспособу таку зробив з бака і відкручую цей кран. Вода поступає у барабан. <clears throat> О, все, мотор став.
Я вже собі регулюю воду, я вже сама собі знаю, скільки її мені потрібно. Так що, якось так, нічого складного не бачу. Все ж таки це краще, як то, що... Все, закручую. Отак. Закручую. Все ж таки це краще, як прати руками. Зараз воду цю виношу, бо ще не, не зроблена приспособа, щоб воду машинка викачувала на вулицю. Треба бити стіну, а стіна у нас тут по вікно кам'яна. Ну і часу нема, бо є купа роботи на городі. Ще орати має город чоловік. Ну, поки що чекаємо, а там побачимо. Хто зі мною давно знає, що ми опалюємо дровами. У нас немає природного газу. Ми, так як ми живемо два кілометри від села, до нас газ не був проведений. Хоча була можливість і можна було, але так тоді склалися обставини. Зараз я дрова не ношу наперед себе в ящику, я ось так тачкою до порога, а там у ящик і так до хати, бо хребет мій не скаже мені спасибі, якщо я буду з дороги носити дрова наперед себе. Знаєте, друзі, що роботи не початий край. Взялася за бураки, нагадалася, що у мене вазонки на підвіконнику ще стоять і холода. Один уже занесла, а золотий вус такий здоровий у мене був, певно, з метр. Нарізала ось так у банку і залию горілкою. Уже один настій маю, вже місяць настоюється, то я вже натираю ноги, дуже-дуже допомагає, ну, обезболює, по крайній мірі. Я знаю, як там допомагає, <clears throat> обезболює. Це зараз теж зроблю і нехай настоюється. Сьогодні маємо, ой Боже, четвертого листопада. Побачимо. Отак буде, ну, з два тижні, по крайній мірі, треба, щоб він настоювався. Зараз покажу, який колір е, зробився попереднього настойки. Я ж вже вам показувала, що у мене на вікні ось тут <clears throat> різні вазонки. Це все треба буде діло забирати. Уже ось ці вже упали сюди у, у сусідній вазонок і вже приросло. Тут коло грошового дерева так само вже приростає. Алоє, ось таке, не знаю, який це сорт, але це привезла від дочки того року. І ось так воно собі тут росло під цими всякими вазонками. Два Два ось таких алої. <clears throat> Теж треба пересаджувати, бо вже земля така. Просто перевалити у більший горшок треба. Так, добре. Зараз я це діло залию і покажу вам попередній, який колір має. Ось такий це колір. Фіолетовий. Тут ще в мене вазонки теж на вікні. <clears throat> Я ось ту настойку повиливала ось такі. У мене є з-під духів оприскувачі. О, і такого ось такого кольору, ніжного-ніжного, такий ні фіолетовий, ні розовий, але саме головне, що воно допомагає. Оце дійсно. Про золотий вус можете почитати в гуглі, нічого там нема страшного, просто в гуглі вбиваєте золотий вус і вам видає купу-купу всякої інформації. Так буде виглядати ось ця настойка. Ці попередні е, патички теж туди закинула, їх можна перетерти <clears throat> у ступці або в чимось м'ясорубці, чи, ну, не знаю, теж зробити навіть на коліна такі компреси. Але м, я їх висипаю ще до цього і нехай настоюються. Ну, два тижні будуть точно настоюватися, треба буде ось так стряхувати трошки, <clears throat> щоб воно рівномірно усе настоювалося. Будемо використовувати, а нам нічого інакше не залишається. Ліки дорогі, хоча я використовую і ліки, але це теж добре. А використовую, я вам зараз покажу. Один, один, ем, одні ліки, котрі коштували, як я купляла пару, ну, то може вже тепер ні, але декілька місяців тому я купляла, коштувало, по-моєму, зараз скажу точно. Не пише на бутилиці, скільки коштувало, але мені здається, що вісімнадцять гривень. Е, ви знаєте, я вже я не рекламую, але оце дуже помічні ліки. Бачите? Я не буду зараз ховати швидко. Називається Меновазин. І це дуже-дуже класні ліки. Ну, по крайній мірі, знімають біль. Так, друзі, від, від головного, головний пагін відрізала я від ем, кореня. Корінь теж лікувальний, але корінь я не хочу витягувати, бо тут, як бачите, у мене наростають іще е, вуса.
Тому він називається золотий вус. Ось ці вуса в мене перші і пішли на ліки. Вус має бути довжиною хоча б ось цих листочків, хоча б сім штук. Він зараз у мене має ось цей, наприклад, раз, два, три, чотири. Ну, думаю, в теплій хаті він ще мені наросте. Ну, якщо не наросте, значить навесні буде рости. <clears throat> Ось так занесу до теплої хати. Схоче буде рости, не схоче. Будемо навесні продовжувати вегетацію і робити собі ліки. Будемо рятуватися природою.